Зараз ми поговоримо про напій, без якого наші ранки, напевно, не були б такими бадьорими та ароматними. Як кава пов'язана з козами та істерикою? І взагалі, чи це можливо? Хто вперше приготував ароматний напій і які люди відомі є найвідданішими кавоманами? Всі подробиці далі.
Ви вже зробили собі ранкової кави? Ми починаємо день тільки з неї і розкажемо про цей напій найцікавіше, як кава пов'язана з козами і істериками. Кава. За легендою, каву нам відкрили кози з Ефіопії ще в дев'ятому столітті. Після того, як вони наїлися ягід з куща, не спали всю ніч і пастуху не давали спати. Той розповів про це монахам, які швидко почали робити з ягід енергетичний напій, щоб не засинати на богослужіннях. А ми тепер п'ємо каву, щоб не засинати на роботі. Насправді, спочатку каву пили не для задоволення. Англійці, наприклад, лікували нею істерії, хвороби кишківника та навіть душу. Один з найвідоміших кавоманів – Оноре де Бальзак. Він не міг працювати, якщо не вип'є за день п'ятдесят чашок кави. Ви тільки уявіть, хоча його біографи вважають кількість завищеною. Наймовірніше, мова йде про філіжанки, в які вміщалися не більше шістдесяти мілілітрів. Інакше письменник би не вижив. До речі, коли напій вже не додавав бадьорості, Бальзак просто їв кавові зерна жменями. Дворазовий володар Оскара Роберт Де Ніро – справжній кавоман. Він надає перевагу лише міцному напою ручного помелу. І у своїх інтерв'ю імпозантний італієць не раз зізнавався, що між чашкою подвійного еспресо та жінкою він обрав би насолоду від кави. У міжнародній організації кави підрахували, що найбільше її випивають у Фінляндії. Кожен житель країни споживає за рік дванадцять кілограмів кави. Також до кавозалежних країн віднесли Норвегію, Данію, Ісландію та Швецію. Ні, ну треба ж людям якось грітися. На сьогодні у нас все. Нехай кава приносить вам лише насолоду. Та не забувайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.